Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка. Ну, не просто розпаковка, а розпаковка і перші враження, як я і люблю. Сьогодні я з вами хочу розпакувати дві посилки. Одна – це з Notino посилочка, там, звичайно, є аромат, який я купила всліпу, парфум, який я дуже довго хотіла спробувати, майже рік. Я думала про те, варто мені купувати його всліпу чи ні. Він був за доступною ціною, але якось я не наважувалася його купити всліпу, а потім він різко здорожчав. І я взагалі подумала, ну і ладно. Я навіть не купувала від Левант, щоб з ним познайомитися, просто, просто забула за той парфум. Але е, ви знаєте, що на сайті Notino буває м, така річ, як розпакований товар. Розпакований або там надпитий і так далі. Я купувала вже е, такі аромати. М, там на сайті вказано, що вміст продукту дев'яносто вісім, як правило, дев'яносто вісім відсотків. Тобто там, ну, я не знаю, можливо, хтось купив, зробив один-два пшика, йому не підійшло і він повернув. А, а можливо, просто з упаковкою якась біда. Ну, я купувала і так, і сяк, і кожен раз все було в порядку, тому я сподіваюся, що і цього разу все буде добре. Але окрім парфуму, я ще замовила якісь штуки, б'юті-штуки, здається, я не пам'ятаю, тому буде цікаво розпакувати цю посилочку разом з вами. Тим паче, ви знаєте, замовляєш на Notino, часом посилка їде майже два тижні і вже встигаєш забути, що ти там купив. І друга посилка, яку я хочу розпакувати разом з вами, це кава. Кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви знаєте, що я люблю цю каву, часто про неї говорю, показую. І закликаю вас переходити на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters, тому що це дуже така правильна <laughs> компанія, тому що у них є благодійна кава для зе ес у. Я знаю, що вони допомагають безпритульним тваринам, тваринам, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Будь ласка, перейдіть до інфобоксу, зайдіть на їх сайт, подивіться, там є купа кави різної, вам підберуть на ваш смак. Цього разу кава е, підібрана на смак тієї людини, яка підбирала її для мене. І я знаю, що це кава, е, купуючи яку ви допомагаєте якраз таки безпритульним тваринам. Цієї кави я ще не пила, я не буду сьогодні заварювати собі каву, тому що я вже пила сьогодні каву, вже за п'яту, тому я не буду більше цього робити якось іншим разом. Ось так виглядає коробочка. Кава, яка приїжджає. Тому давайте подивимось.
Ой, це так мило, друзі, подивіться, тут у нас листівка одразу, цуценятко дуже миле, подивіться. І тут написано, що це Сонік. Давайте прочитаємо цю листівочку. Сонік – це прекрасний молодий песик, якому вісім місяців. Про його життя до війни нам нічого не відомо. Він приїхав потягом з Харкова до Львова та був покинутий на вокзалі, звідки волонтери забрали його до домівки. Сонік, як і всі дітки, потребує любові та уваги і шукає новий дім. Люди, просто подивіться на це цуценятко. Можливо, е, хтось з вас стане для нього люблячою родиною. Блін, це так мило, я не можу, це просто... Кава Кевін – це та кава, купуючи яку ви перераховуєте двадцять п'ять відсотків на потреби безпритульних тварин. Кевін – це котик, якого під час війни біля Львівського вокзалу підібрала наша ес ем ем-менеджерка Діана. Кевін став домашнім котом та частим гостем нашого цеху. Ця історія надихнула нас допомагати іншим тваринам, які втратили господарів під час війни. Купивши благодійну пачку кави, ви автоматично перерахували двадцять п'ять відсотків від її вартості на нові теплі будиночки, вакцини та корм мешканцям притулка «Домівка врятованих тварин». Ось Кевін, котеня. І тут Сонік. Друзі, ну це дуже крута ініціатива, просто вау, браво! Ем, кава смачна, та ще й е, благодійністю займаєтесь, уявляєте? Ну, це дуже круто, величезна просто подяка. Друзі, обов'язково переходьте в інфобокс, і там на вас чекає також мій промокод. Е, по цьому промокоду ви зможете завжди купувати каву зі знижкою двадцять відсотків, тому користуйтесь. Так, ну і переходимо до Notino. Я вже отак просто вскрила, ось така от коробка. Я її вскрила просто на пошті для того, щоб переконатися, що там нічого не побилося, не мокре, нічого не плаває і так далі. Ну, я так, знаєте, одним глазком глянула, ніби все окей, тому ну, давайте будемо е, дивитися. Ага, я згадала, я замовила два спонжики від Real Techniques. У мене ніколи не було цих спонжиків, і взагалі я майже не фарбуюсь, тобто я практично не використовую тональний крем чи бі-бі крем. Максимум, що я можу зробити, це нанести консилер. І я подумала, що чому би мені не купити ось ці спонжики для того, щоб наносити консилер. Окей. Е, спробую, тим паче, що в свій час ці спонжики просто гриміли на Ютубі, як заміна дороговартісному б'юті-блендеру. Два спонжики коштують на Notino п'ятсот гривень. Ну, один двісті п'ятдесят гривень так виходить. Да, мені здається, я його навіть зі знижкою якоюсь купила, тут чека нема, щоб подивитись.
Ну, коротше, попробуємо. Що тут ще? Пробник! Вау, вперше Notino мені поклав якийсь пробник. С ума сойти. Це бос, чоловічий бос. Отакий. Scent, The Scent називається. Ось так виглядає. Ну, ми... Я подумала, що він пустий, я перелякалася. Ну, такий потрьопаний, потрьопаний трошечки життям цей пробник. Ну, нічого, попробуємо. Дякую. Помаду. Я замовила помаду, я побачила цю помаду у Ані Валер'яни. Це Essence Collagen Lipstick Тралівалі. Це якийсь крутий відтінок. Ага, це двісті другий відтінок. Давайте розпакуємо і подивимось, якщо в мене вийде. У мене, напевно, не вийде. Можливо, тут вона така, знаєте, заклеєна, треба обережно цю наліпку, ага, зняти. Ось так виглядає. Класно. Дуже класно. Вона така, як масло, подивіться. Вона як масло. Дуже гарний відтінок. І ви знаєте, от вона здається такою темною, а от на шкірі вона прям така нюд, такий світло-рожевий нюд. Не знаю, як буде на губах. В мене зараз на губах інша помада, але ця класна. Сподіваюсь, вона мені підійде. Так, ну і серветки немає навіть, щоб забрати. Заберу якимось листочком. Вона не матова, до речі, вона дуже легко витерлась навіть якимось просто листочком незрозумілим. Окей. Що далі? Що у нас далі? Я цю коробку заберу. Ага, я купила шампунь. Я не знаю, що це за шампунь. Якийсь доктор. Доктор без силіконів. Ось така банка, скільки тут? триста п'ятдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят гривень. Ну, я купила, тому що вона прям дуже дешева. Я розумію, що дешеві шампуні – це очень плохо. М, такий приємний, трав'яно-солодкуватий такий запах. Але е, я до цього купувала якийсь так само дуже бюджетний шампунь. В моєї доньки нефарбоване натуральне волосся, він їй прям дуже сподобався. Я завжди беру якісь гелі для душа бюджетні, чи там шампуні, що-небудь таке, якщо воно взагалі буде не то, в мене купа собак і купа котів, яких я купаю, мию, мию їм лапи. Тому мені не завадять отакі всякі шампуньки. За п'ятдесят гривень це просто ура. Сподіваюсь, він буде хороший. Це, до речі, Польща.
Я, я не знаю. Я не знаю, хто виробник. Мені здається, що це польський якийсь бренд. Доктор. Отакий доктор за п'ятдесят гривень. І я купила ось таку пінку, чи то для вмивання, чи то для купання. Ну, напевно, для купання. Мус для душа і для купання. Це дитяча ось така пінка. Дуже цю пінку хвалили дівчата. І відгуки просто шикарні. Всі пишуть, що діти там фанатіють, кайфують з цією пінкою, коли купаються. Вона дуже бюджетна, п'ятдесят гривень. Зараз, здається, сто. Я купила за п'ятдесят гривень, точно. Просто, щоб спробувати. У мене є, були і є гелі для душу у формі пінки від Rituals. Дуже крута штука. Якщо це щось подібне на Rituals, ну, прикольно буде. Можливо, вона навіть зелена, не знаю. Ну, попробуємо. Так, ну і все. Здається, все. Да. І, власне, аромат. Давайте ж подивимося, що ж це за аромат. Блін, така упаковка шикарнюча. Подивіться, це конь. Я не знаю, як вона називається. А, Махір Black Edition Lattafa. Ну, в парфколах це конь. Це чорний конь. Є чи кінь, є кінь <laughs> жовтий, такий нейтральний якийсь там кінь. А є чорний кінь, і хтось говорив про те, що це дюп на Тероні. Я не знайома з Тероні. І на фрагрантиці хтось цей аромат порівнював з Джон Варватос, той, який в мене є, забула, як називається. Dark Rebel. Джон Варватос, Dark Rebel. О, я не знаю, в чому тут біда, тому що абсолютно заклеєний. Можливо, це була якась пошкоджена упаковка, але тут написано Special Sales один. Там ще буває Special Sales два. Напевно, один – це пошкоджене пакування, а два – це роз, розпакований або якийсь використаний товар. Не знаю. Ну, упаковка просто шикарна. Подивіться, яке велике е, пакування. Ну, араби люблять це все діло. Тут є голограма, це дуже важливо. Тому що, якщо ви не знали, то я вам скажу, що арабську парфумерію так само підробляють. Удивительно, но факт. Так, окей. Я щось як варвар прям рву цю слюду. Ага, тут трошки вона якась покоцана. Коротше, коробочка прям крута. Вона матова. Подивіться. Ви бачите, тут якісь от сліди, типу, ну, щось, я не знаю, що происходило. Ну, ага, воно отак от. М.
Виїжджає, но сама коробочка тактильно, дуже приємна. Ну, я розумію, що це якась бадья, типа нафіга воно потрібне, куди ти його поставиш, якщо і так місця не вистачає флаконом, ще таку коробку тримати. Ну, але погодьтесь, це приємно. Приємно розпаковувати аромати в такому форматі, коли вони, ну, такі круті, реально. Ось таке от діло. Боже, подивіться, тут на поролончику навіть таке віконечко, і тут, власне, конь. Це капець, давненько я не купувала арабів. Сподіваюсь, не полетять помідори, бо от ви любите. Подивіться, ну це просто капець, таке враження, що він керамічний. Ну, як кераміка. Ну, це, напевно, фарбоване скло. Ця голова така холодна. Подивіться на цього коня. Я не знаю, у мене такі емоції, я просто в шоці. Ну, це реально крута штука, блін. Гляньте, цей аромат от на таким Special Sales можна купити до тисячі гривень. Ну, там дев'ятсот п'ятдесят іноді трапляється, треба просто набрати терпіння і чекати. От такий от конь. Тут у нас от така от наліпка Латафа. Голова не скляна, напевно, вона металева. Вона холодна. Нічим не пахне. Мені так здається. Да, тут всередині... Ну, вибачте, що я стільки уваги приділяю флакону, ну, блін, він <laughs> реально крутий. Подивіться на цю голову, ну, вона ідеально зроблена. Подивіться. Очі, ніс у коня є. Ну, це вообще. Це вообще. А що, я нічим не, не пахну? Так, ну, класний, класний пульвик, все як має бути. Окей, давайте. Не знаю, був перший пшик, не було. О, я таке люблю. Це дим. Дим і ще щось. Аромат в стилі, ну, зараз, ем, взагалі, коли знайомишся з ароматом якимось перший раз, мозок починає шукати щось порівняти, на що воно похоже. Я не знаю, як воно працює, але воно так працює. Завжди ти шукаєш якусь паралель з чимось, ти хочеш зрозуміти, на що це схоже. Можливо, там Тироній, не знаю. Але це дим. Перше, що приходить в голову, це інтерлюд, хоча вони не, не схожі з інтерлюдом від Amouage, але от направлення. Це Black Afgano, Laudano Nero, от туди. Ви зрозуміли, такі димні. Ну, найкращий, просто димний аромат. Звичайно, це Amouage Interlude чоловічий, просто шикарний дим. Але оцей також гарний.
Тут, тут копоть, прямо копоть. Знаєте, не солодкий. От спочатку здався солодкий, такий солодкуватий дим, ніби як спеції солодкі, е, сичуанський перець. Я не знаю, яка тут піраміда, взагалі нічого не знаю. Е, сичуанський перець, боби тонка, ще там якась ерундовінка, якісь такі от спеції, і їх підпалили. Чомусь мені одразу така асоціація. Знаєте, мені не прийшла в голову асоціація, що це просто палички Пало Санто, а саме спеції, от різні там східні спеції, пахощі, які димляться чомусь, тліють. Я читала, здається, на мейкапі, хтось такий розгорнутий відгук там залишив, що це там якийсь вагон, потяг, і, коротше, там вуглем хтось палить, і чорна косуха горить, і от такі, от, знаєте, ну, в людей різні порівняння, різні асоціації. В мене чомусь одразу от індійські якісь там, ну, не обов'язково індійські, просто східні пахощі, спеції, які димлять, коптять. Дуже-дуже гарно. Блін, класний аромат. От він реально класний. Він вартує тої тисячі гривень. Ну, дорожче ні, дорожче я б не платила. От реально, сьогоднішніми цінами, тим паче, він вартує кожної своєї копійки. Я не знаю, як швидко він мені набридне, як часто його буду носити. Ну, точно не зараз, це більш на прохолодну погоду, сто відсотків, більш туди на осінь, коли оце все палиться. Я, звичайно, не буду чекати там бази, його там розкриття, але він вже мені розкривається, тому що він стартанув прямо солодким димом. І зараз дим залишається, але ще щось додає, додає, додаються оці от спеції такі. Можливо, ще щось там, можна, ну, можливо, якась слива, не знаю. Ніби як м, закопчений такий чорнослив. Він тут не чорнослив, він тут не солює, не домінує, але десь так от аспектом, моментом, відтінком я його відчуваю. Чорнослив закопчений, знаєте, от домашній чорнослив. Ти його береш, а він такий аж залишає чорні плями на руках, такий він задимлений. Блін, ну прикольний аромат, я взагалі в шоці, він мені дуже подобається. Ура! Цей коник мене не підвів. Не знаю, що ще сказати. Класний аромат. Блін, такий важкий флакон. Ну, важкий, ну флакон реально крутий, ну крутий, ну погодь, ну подивіться на цього коня. Ну я не знаю. Скільки грошей вартує цей флакон, та ще й аромат туди залити. Окей, давайте цього боса спробуємо, Хуго которого. Е, The Scent.
Un parfum irresistible. Я хочу прочитати, що тут. Ексклюзивні ноти. Манінка Exotique. Це що таке? Шкіра, походу, de cuir. Якийсь там cuir. Це щось на іспанській чи що мові? Думала спочатку італійська, але ні. Ну, хорошо, давайте. Що це тут за шкіра? Взагалі, я пам'ятаю, років так десь більш п'ятнадцяти років назад мені дуже, взагалі, моїм улюбленим чоловічим ароматом був класичний Hugo Boss. Такий от прозора просто пляшечка, така от кришечка, типу срібна. От той аромат мені здавався верх просто маскулінності, чоловічності, мужності, мужності, мужності. От просто для мене це був шикарний там чоловік, повинен духаритись таким парфумом. Я пам'ятаю, що ми йшли на день народження до нашого друга і обрали цей аромат. І я так просила, кажу, відкривай. Я хотіла побачити його емоції, він його не дуже то і вразив. І мені було так трішки обідненько, тому що мені здавалося, що це прям, ну, крутецький парфум, але знову ж таки це було п'ятнадцять років назад. Hugo Boss уже не той. Ні, ну, непоганий аромат, але він, це типовий люксовий чоловічий парфум, скажімо так. Якоїсь відвертої шкіри я не відчуваю. Я відчуваю, ну, таку класичну чоловічу парфумерну композицію. Ну, просто тут є оці такі мильнорильні аспекти, да, які от мене вони дратують. От ви розумієте, ну можна ж щось цікавіше видумати. Ну, от навіть араби постарались. Ну, цього коника не кожен чоловік захоче носити, я вам так скажу, тому що воно необичне, <laughs> воно цікаве, це дим, це там спеції. Да? Ну, не кожен чоловік. Мій, наприклад, з обережністю відноситься до спецієвих ароматів, до якихось, можливо, гурманських, особливо до димних, такого копотю. Да? Цей аромат сподобається дев'яносто відсотків чоловіків, які просто зайшли в Брокард купити собі якийсь парфум. Вони куплять скоріше ось це, ніж ось це. Хоча ось це для прокачаного носа, так би мовити, набагато цікавіше. От зараз цей кінь, знаєте, це, знаєте що, ти просто... От в мого чоловіка, в нього хобі, в нього є валинчик, як це, Луаз. Я не знаю, які там номера далі. Ну, коротше, так, от така радянська ще машина, так, Луаз. І він її переробив, як це, тюнінг зробив, да, він там її пофарбував в помаранчевий колір, там і лебедку поставив, якусь лопату, коротше, там все.
зробив цей брезент, там, обшивку. Ну, коротше, любить він на ній по болотам якимось їздити. І ось недавно він виганяв цей валимчик в двір і залазив під нього і щось там колупався. І от коли він виліз під нього, він пах от точно як зараз цей кінь. Це такий, знаєте, матьорий такий, це як він, механік. Хоча мій чоловік взагалі не механік, він нічого не розбирається в машинах, але ну, щось там намагається. Да? От якось так, що ти тут замазюрився в якоїсь мазуті, такий мужчина, виліз від капота <laughs> і пахнеш димом, копотю, мазутом. Коротше, пахнеш мужиком. А тут це мужчинка вже, це, це, цей самий, можливо, мужчинка, він от пішов в душ, там все, себе примарафетив і пішов там ввечері кудись. Таке, знаєте, нудне. От він побрився і <laughs> це, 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 це от воно, оце от воно. Оце. А конь це таке, ну, блін, цікавий аромат, дуже мені сподобався. Окей, друзі, я сподіваюся, вам було весело. Ви трішки відволіклись, провели зі мною деякий час. Я дуже вам за це дякую. І якщо ви знайомі з цим конем, пишіть. Пишіть про це в коментарях, що воно, як воно вам, чи сподобався вам цей аромат. Мені буде дуже цікаво. Не забувайте, будь ласка, відкривати інфобокс, дивитись інфобокс, там купа інформації для вас, сподіваюсь, корисної. На цьому буду закінчувати і до зустрічі в наступних відосах. Бережіть себе, всім па-па.